Я схиляю голову перед тими українцями, які не злам... не зламалися і які досі вірять, які вірять нам, Самопомочі, команді людей, які професійні, які досвідчені. І кожна ваша довіра – це величезна відповідальність. Відповідальність, по-перше, запровадити нові правила в парламенті і зробити його нарешті професійним. Відповідальність перед тими людьми, які загинули. Відповідальність взагалі перед тисячолітньою історією України, Київської Русі. Відповідальність перед тими ще ненародженими дітьми, які з'являться в Україні, за яку не соромно буде говорити, Україні нашої надії. І тому я хочу сказати, що кожен українець хай прийде двадцять шостого і хай чесно проголосує по совісті. Для нас принциповим, щоб цей голос був від совісті. Чому? Тому що Україна отримала унікальний шанс. Україна має стати шанс лідером в світі, який буде нести нову філософію, філософію любові, філософію поваги одне до одного і самопожертви. І світ чекає успіху України, а цей успіх можливий тільки в єдності. В єдності наша сила.